Як реагувати на коментарі, в яких вас хейтять? Я Наталія Рибачук, кармолог, енергоцілитель та консультант з матриці долі. Отже, перше, з мудрістю, оскільки це лише листоноші, вони приносять вам ваші ж листи із минулого, які ви самі собі написали. Пам'ятаєте, ми ж не янголи, ми щось посіяли в минулому, такий же хейт по відношенню до інших людей, такий же гнів, таку ж злорадість, ну і так далі, да? Що ви там побачили в тому хейті. Тільки в маленьких дозах, які ми навіть не помітили, а повертаються вони до нас в збільшеному вигляді. То який сенс злитися на листонож і тим більше на самих себе? Друге, з радістю, тому що коли ви отримали такого листа, це означає, що ваша карма минулих негативних вчинків, вона закрилася, і ваша задача зараз не перезасівати її повторно. А не перезасів буде тільки тоді, коли ви будете пам'ятати про перший пункт «відносимося з мудрістю». Не завжди це виходить, але з практикою получиться. Третє, з радістю і знову ж таки з вдячністю. Тільки тепер дивіться, з якої сторони, з якого боку. Ці люди, по-перше, подивилися ваше відео уважно, мабуть, що до кінця. Все ж таки їх щось там збудоражило, їх розум, що вони вирішили написати, правильно? Друге, вони написали коментар, і ці дві дії вже розшарюють ваше відео, і тим більше людей вас побачать і почують. І з'явиться більше підписників. Тому ще раз ми дякуємо цим янголам, які допомагають нам просувати наше відео. І чим більше вони пишуть таких коментарів, тим більше ви стаєте популярними в алгоритмах соцмереж. Гарного нам усім дня і побільше коментарів під нашими відео.